Люблю, <laughs> коли чоловік посміхається. Всім привіт! Це робота мого чоловіка, офіс. Мені він нагадує, ну, такі радянські часи цей офіс, чомусь бо червоного кольору. І здається, <laughs> що то раді... з радя... ну, мабуть, той будинок і є з радянських часів, бо в такому стилі побудований. То мені весь час здається, що то там, знаєте, як Червона армія, червоний, червоний будинок. Кажу чоловікові: ого, який в тебе офіс. Да, небо сьогодні чудове. Там світло тільки що сонце, але і сонце, з того, з того боку сонце б'є. Де воно? Он, сонце є. Сонце є. І прогулянка сьогодні є. Глянь, яка там краса. Покажи ту красу.
Centralnie mi w policzek.
Королівські карети. Неймовірна краса в Кракові. Коли йдеш, завжди тут зупиняєшся, вже все. Ти перестаєш кудись дуже спішити, бо тобі цікаво подивитись.
Карети в очереді стоять в ожидании клієнтів. Ціла черга їх тут. Цих карет стоїть королівських. Одна красивіше другої. Коні разних, разних цветов. Ось вже загружаються. Люди сідають. Зараз поїдуть кататися. Вже сіли в карету. Кучер занимает свое место на козлах, і коні білі поїхали. А цей ще стоїть, чекає своїх клієнтів. Хвости у коней он як зав'язані.
Всередині така красота в кареті. Кожею оббите все. Двері такі красиві, ступенечки, ресори. І от такі коні. Вон і наступна карета поїхала зі своїми пасажирами. Так що отака тут бізнес. Люди попридумували в Кракові. Така площа тут велика, багато людей. І от карети вже поїхали туди, повезли. Ось така та площа. Ну як тобі подобаються коні?
Так, класно. Я просто кажу, в цих коней он такі лахматі ножки. Так, не такі, не, не такі, як у всіх коней. Зверни увагу. Вони якісь інші.
Ну це якісь ноги в коней лахматі. Це якісь
Я, це як взуття взуте на ногах, да?
лахматі, да.
Пластмасове якесь взуття в них, да?
То копита, то есть еті, підкови такі спеціальні, щоб вони їздили по камнях і щоб ноги не збивали. Там народ сидить за столиками. Такий ряд столиків. Длинний, длинний. І скрізь сидить багато відпочиваючих. Отакий то він Краков.
Я поки ти йшов там е, впереді, бачила дуже гарні тістечка. Настільки гарні, що мені дуже хотілося їх з'їсти. Як ти вважаєш, чи можу я з'їсти тістечко, чи ні?
Ну, якщо дивитися на ту, що йшла впереді нас, то ще їсти да їсти можна.
То можна чи не можна мені їсти тістечко?
Як хочеш. Якщо хочеш худать, то не можна. Якщо хочеш поправлятися, то значить можна.
Хочу худать. Ні, хочу стрункішати. Хочу стрункішати.
Так.
Так, чоловік сказав, що дивлячись, наприклад, на інших, ті, що товщі за мене, то можна їсти тістечка. А якщо я хочу скинути вагу, все ж таки тістечка їсти не можна, на превеликий жаль, не дивлячись на те, що я тільки що бачила дуже такі гарні тістечка, і мені хотілося їх купити.
А я бачив тільки що дуже-дуже товсту дівчину. <laughs>
<laughs> Ну, таку, як я,
Такої набагато товщу.
набагато товще. То, що мені, виходить, можна і з'їсти тістечко, <laughs> якщо є набагато товщі, ніж я, значить, значить я струнка, якщо є набагато товщі, <laughs> не на трішки, а набагато.
Ну, це вже на твій вибір.
Ні, я не хочу, щоб в мене було сто кілограмів, тому тістечка купувати не буду. Наша прогулянка завершається. Всім бажаємо гарного настрою.